Доброго ранку, хлопчики та дівчатка, доброго ранку, шановні дорослі. У синьому небі хмаринка, і річка яскраво синя, і волошка весела у полі киває голівкою синьою. Сьогодні у нас синій колір. Колір цей у волошках в полі, у дощі на парасолі, у криниці коло хати, у річках, що ген течуть, у хмаринках, що пливуть. Та спочатку перед роботою ми з вами розігріємо пальчики.
Хмарка, хмарка, біла, біла, ми у неї попросили, дай водички, щоб напитись, для травички і для квітів, дай водички, щоб напитись, для травички і для квітів. Хмарка, хмарка, не барися, теплим дощиком пролися, дай водички, щоб напитись, для травички і для квітів, дай водички, щоб напитись, для травички і для квітів.
Сьогодні, діти, ми будемо з вами конструювати хмаринку. А конструювати ми будемо сьогодні за допомогою повітряного пластиліну, блакитний колір можна взяти або синій, та макаронних виробів, які я заздалегідь пофарбувала у синій колір. Та треба взяти білий картон. Пластилін треба розкачати в отакі кульки круговими рухами. Їх повинно бути багато, так як у мене. І з них ми будемо викладати хмаринку. В довільній формі, як вам захочеться. Ось така хмаринка вийшла в мене. А макаронні вироби, з них ми будемо робити дощик, втикаючи ось так у кульки. Ось така гарна дощова хмаринка у мене вийшла. Чекаю на ваші роботи. Дякую за увагу. До побачення.